Привіт, малята! Давайте ми разом привітаємось. Доброго ранку всім людям землі. Доброго ранку тобі і мені. Хай день буде вдалим, успішним нехай. На добрі справи наш день починай. Дітки, сьогодні у нас п'ятниця, останній день тижня, і ми завершуємо з вами тему знайомства. А тема сьогоднішнього нашого дня – як розповісти світу про себе.
Дуже важливо вміти розповідати про себе, знаходити свої сильні сторони. Це вміння допоможе тобі знайти друзів, з якими тобі буде легко та цікаво. Пропоную тобі пограти у гру «Людина, яка». Роздивись уважно картинки і скажи: людина яка? Весела, любляча, щаслива, творча, щедра, гостинна, спортивна, товариська, розумна, смілива. Є багато якостей, спільних для багатьох, але є щось унікальне, неповторне у кожного. Пропоную тобі виконати творче завдання «Чарівна долонька». Обведи свою долоньку, прикрась її на свій смак так, щоб розповісти про себе. В мене ось така долонька. Пропоную тобі спробувати розказати про себе за допомогою опорної схеми. Давай її спочатку розглянемо. Ти хлопчик чи дівчинка? Твоє ім'я та прізвище, твій зріст, скільки тобі років, які в тебе очі, брови, губи та колір волосся. Твоя адреса проживання, твій будинок. З ким ти проживаєш, за що ти любиш своїх рідних, заняття членів сім'ї.
Наприклад, я дівчинка, мене звуть Карина Морозова, мені 5 років. Я середнього зросту, у мене блакитні очі, чорні брови, невеличкий ніс та пухкі губи. Волосся в мене чорного кольору. Я проживаю в місті Запоріжжя по вулиці Фортечна, будинок 70, квартира 35. Я проживаю в багатоповерховому будинку на третьому поверсі. Я проживаю з мамою, татусем та братиком. Я дуже люблю своїх рідних, бо вони піклуються про мене. Моя мама готує смачну їжу. Я з братиком прибираю в будинку. Тато все ремонтує. Пропоную тобі розказати про себе за допомогою кольорів. Намалюй таку квітку. А тепер починаємо розфарбовувати. Всерединці квітки напиши першу літеру свого ім'я. Перша пелюстка – це улюблений колір одягу. Друга пелюстка – це колір твого волосся. Третя пелюстка – це колір твоїх очей. Четверта пелюстка – це який у тебе настрій. І п'ята пелюстка – це улюблений колір твого друга чи подруги. У кожного вийде своя неповторна квітка. Бажаю тобі успіхів та чекаю на фото твоїх чарівних долоньок та неповторних квіток.
А зараз давайте відпочинемо та пограємо у гру «Замри».